Ну що, кума, пам'ятаєш, як я твоє сімейне життя врятував? Каже мені Василь, який першим попросився до тосту. Я опустила очі, бо хоч і минуло 25 років, але я й досі пам'ятаю той вечір, як Василь не впустив мене до своєї хати, коли я вирішила від чоловіка піти. Ми з чоловіком дочекали до срібного весілля і запросили найближчих друзів відсвяткувати з нами. Поряд з своїм Павлом я дуже щаслива, постійно дякую Богу за такого доброго чоловіка. Страшно подумати, що ми могли розійтися і втратити одне одного. Але добре, що Василь не дав нам зробити цю помилку. Тоді ми прожили у шлюбі всього рік, і в той вечір сильно посперечалися. Молоді, гарячі, ніхто нікому нічого не хотів терпіти. Жили ми бідно, я приїхала з далекого села, нікого з рідні у мене в місті не було. Я навіть не мала кому поплакатись на життя. Батьки приїжджали до мене дуже рідко. У нас була однокімнатна квартира, яка залишилася моєму чоловікові від бабусі. В ній навіть ремонту не було і грошей у нас не було, щоб щось починати. В той вечір я захотіла пряників і за останні гроші купила їх в магазині. Чоловік, коли прийшов з роботи, глянув на ті пряники і сказав, що краще б я за ті гроші сардельок на вечір купила, а то знову будемо їсти пісні макарони. Сказав він це напівжартома, але я дуже образилась. Мені набридло економити на всьому. Я зібрала свої речі і сказала, що йду від нього. Вийшла з під'їзду, сіла на лавку і стала будувати плани на майбутнє. Подумала, що якщо я працюю, зніму собі десь кімнатку і спробую почати життя спочатку. У мене в цьому місті жила двоюрідна сестра Оксана. Вона тут теж заміж вийшла. Її чоловік був на 8 років старшим за неї. Постійно ходив дуже серйозним, я навіть дещо побоювалася його. Набрала я Оксану, щоб попроситися до них на ніч, а вона мені каже, що не може сама прийняти таке важливе рішення і їй треба з чоловіком порадитись. Мені це так не сподобалось. Я до сестри з своєю бідою, бо більше нема піти до кого, а вона у чоловіка вирішила щось питати. Родичка називається. Перезвонила Оксана через кілька хвилин і сказала: ти вибач, але Василь сказав ні. У нас, сказав, своя сім'я, а Марина нехай свої проблеми сама вирішує. Такої відповіді я не чекала. Прикро, єдині близькі люди відмовили у допомозі саме в той момент, коли я так її потребувала. Що мені було тоді робити? Посиділа я трохи на подвір'ї і пішла. В квартиру, до чоловіка. А я картоплі насмажу, сказав тоді Павло таким тоном, ніби я просто сміття винести виходила, і мив після вечері посуд доти, поки я свої речі по місцях не розклала. Одним словом, помирилися ми тоді з Павлом. А через тиждень я зрозуміла, що чекаю дитину. Народився у нас хлопчик.
Помирилися ми з сестрою на хрестинах, а Василя мій чоловік покликав для нашого синочка стати хресним батьком. Виявилося, що Павло тоді встиг зателефонувати йому першим, попросив, щоб мені у притулку відмовили, а більше мені було йти нікуди. І Василь гарно йому підіграв. Чоловік зізнався, що дивився з вікна, і якби я з лавки кудись пішла, то побіг би за мною. А поки я планувала план втечі, він посмажив мої улюбленої картопельки. Так, до речі, ця традиція у нас і збереглася. Чоловік для мене смажить картоплю. У нього це так смачно виходить, що повторити просто неможливо. І ось тепер ми святкуємо срібне весілля, маємо двох синочків, дякуємо Богу за все. І про Василя не забуваємо, який тоді вчинив дуже мудро. По молодості можна наробити багато помилок. І добре, якщо є люди, які не дозволять цього зробити. Дай Боже нам усім мудрості зберегти те прекрасне, що маємо.